Навіть осіння дощова погода не стала на заваді поціновувачам театрального мистецтва. У першій музичній школі справжній аншлаг. Херсонці прийшли подивитися, на що здатні діти сонця. Щоправда, серед глядачів переважно студенти, майбутні соціальні працівники і, звісно, батьки юних акторів. Вони як ніхто хвилюються за своїх чад, адже це їхній перший виступ перед публікою. Непрочитані листи до Бога – саме таку назву має вистава. Ніяких завчених монологів, діти грають самих себе. Сюжет простий – режисер набирає театральну трупу, на проби приходять діти з обмеженими можливостями і доводять, що можуть навіть більше, ніж здорові. Вони декламують вірші, танцюють, читають молитви і тим самим мимоволі залучають присутніх до свого виступу. Катерина, наприклад, грає в шахи з глядачем із зали. Усе завершується діалогом з публікою. Одні дякують, інші діляться своїми враженнями.
Со сцены шла просто чистота. А этого так на сегодня не хватает.
Вы мне так все нравитесь. И как мне нравится то, что вы все вместе. И главное, что родители не остались в своих заботах одиноки, что они могут теперь общаться.
Сміх крізь сльози та віра в те, що має все змінитися на краще. З такими почуттями глядачі залишили залу після вистави. Дебютантів привітали бурхливими оплесками та букетами квітів.
Впечатление вообще сумасшедшее, такой порыв души, такой вообще, э, даже, можно сказать, гордость за наших детей.
Каждое представление каждого э, актера, это, конечно, оно искреннее, оно такое живое, по-настоящему, к- вот какое-то такое современное искусство чувствуется. То есть, мне кажется, что вообще за этим будущее.
Организаторам большой респект и уважение, и наша любовь и признательность.
Попри скептицизм, радіють першим успіхам своїх вихованців і керівники театрального проекту.
Наши дети э, способны выступать на большой сцене. И я думаю, они немножко будут и дальше организованнее. И, наверное, мы будем продолжать это направление театральное. И я думаю, что у нас будут большие успехи.
Очень удивлен. В Херсоне это э, ну, первый раз, я думаю, в Украине. Я вот сенти- сентиментальный человек, я сегодня вот э, меня тронуло очень.
Задоволений успіхами своїх нових друзів і режисер, каже, разом з ними змінився і сам.
Эта работа — это все-таки старт. Да, это не результат, это вот от этой работы мы только отталкиваемся. Поэтому, конечно же, много перспектив и моих личных намерений.
Не лише грали у виставі, а ще й збирали кошти для онкохворих дітей, доводячи, для благодійності меж немає. А нині юні актори готуються до гастролей та нових вистав.